І справді велика тайна благочестя. Бог явився в плоті, виправдав себе в дусі, показав себе ангелам, проповіданий був між народами, прийнятий вірою в світі, вознісся у славі. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми зараз будемо розглядати одну із головних тайн Всесвіту і головних тайн Біблії – це тайна благочестя, яка записана в 1 Тимофія 3 розділі 16 віршові. Там говориться про втілення Бога в Ісусі Христі. Ми вже говорили про те, що будь-яка істина і тезіс у книги Об'явлення, його можна розглядати по кількох параметрах. Це як буквальне, тобто як ця історія відобразилася в тому чи іншому часі. Потім ця історія на протязі історичного періоду, як вона, ця історія відображається. Далі третій момент, як ця історія відображається в нашому житті, яке значення має для кожного з нас, яку дає нам духовність, що вона змінює в нашому житті. І вже вершина цього айсберга – це як Ісус Христос проявив себе. В даному випадку ця таємниця, вона є якби вже безпосередньо самою вершиною, тому ми розглянемо лише історичне значення і духовне значення. І так, тайна благочестя. На прикладі цієї тайни ми розглянемо, як же діє тайна. Тому що коли ми відкриваємо Святе Письмо, то ми знаходимо ці вислови, і нам здається, що ця інформація засекречена, вона захована. Насправді вона не захована, вона відкрита, і нам лише потрібно її правильно зрозуміти. І так, на прикладі таємниці благочестя ми розглядаємо слідуюче, буквальний або історичний момент. Що ж можна сказати взагалі про прихід Ісуса Христа? Тайна полягає в тому, що Бог став людиною і прийшов до нас як Ісус Христос. Це є небаченим, незрозумілим. Його повторити навряд чи можливо, і це лише приймається вірою. Тому тайна благочестя змінила весь хід історії, бо прихід Христа став центром всякої цивілізації. Навіть не дивлячись на те, що помилилися на кілька там років в літочисленні, але літочислення починається до Різдва Христового і після Різдва Христового. Інколи пишуть до нашої ери і після нашої ери, для того, щоб не використовувати сам факт народження Ісуса Христа.
Відповідно, ця вістка про народження Ісуса Христа вплинула на культуру, мораль, право та суспільні відносини. Неможливо сьогодні говорити про суспільні принципи, не говорячи і не знаючи прихід Христа. Християнство пережило гоніння, але в той же час воно поширилося по всьому світі. Євангеліє від Матвія, 24 розділ, 14 вірш говорить: «І проповідано буде Євангеліє царства по всьому світу, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець». І так, історія розділилася до і після, коли Бог прийшов як людина. Ісус – це втілене Слово Боже, прихід якого змінив весь хід історії. І так, це перше значення. Друге значення, духовне значення, або, можна сказати, навіть богословське таке значення. На початку було Слово, перший розділ, перший вірш Євангелія від Іоанна. І Слово було у Бога, і Слово було Бог, і стало тілом, і перебувало між нами. І так, Бог став людиною в Ісусі Христі, щоб показати шлях до спасіння. Виправдання в дусі це є важливим, тому що Христос, отримавши осуд у людей, все одно виправданий перед Богом і вознісся силою Святого Духа. 1.14 сказано: «І Слово стало тілом, перебувало між нами, повне благодаті та слави, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця». І так ця вістка шириться серед народів. І Євангеліє – це не логічний висновок, а духовна реальність, яку потрібно розуміти духовно, і її відкриває Бог. Тому певною мірою це і є таємниця, яку не заховано від нас, тому що навіть саму книгу Об'явлення в цілому говорить про те, що вона якби захована і вона скрита. Насправді все відкрито, її потрібно досліджувати, шукати і можна знайти. І так, далі третій рівень – це духовна суть, духовний смисл. Це тайна благочестя, це глибока істина про прихід Ісуса Христа і Його спасаюча місія. Тобто Бог явився в тілі. Це найвеличніше, що могло б статися. Зрозуміло, що Біблія розкриває, але на сьогоднішній день багато хто не може зрозуміти, тому приписують це простому приходу одного із творінь Божих, або навіть чуть-чуть більше кажуть, ну, це він якби син Божий. Насправді безпосередньо тайна заключається в тому, що сам Бог безпосередньо прийшов на цю землю. Благочестя означає правдиве щире поклоніння.
Праведне життя і відданість йому. І так, тайна благочестя. Є такий вислів Єфесянам: бо благодаттю ви спасені через віру, але це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І так, Бог прийшов для того, щоб ми могли отримати спасіння. Не заробити, не досягнути якимось чином, а просто отримати. Це є таємниця. Ми також і про це будемо розглядати, але в контексті сьогоднішньої теми ми можемо сказати слідуюче. Втілення Ісуса Христа є таємницею по тій простій причині, що воно є центром історії, яка розділяється до і після. Втілення Ісуса Христа є центром нашого життя, яка істина, яка дає нам спасіння, яка веде нас до спасіння. І тайна Ісуса Христа, або таємниця благочестя, являється найвеличнішою подією, тому що Бог безпосередньо прийшов на цю землю і став людиною, для того, щоб показати свою любов і проявити спасаючу свою місію. 2 Коринфянам 5 розділ 18-19 вірш говорить: «Усе ж від Бога, що нас примирив з собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення». Амінь.